На дворі осінь, сезон винограду в самому розпалі. Скористуйтеся можливістю, щоб приготувати смачне варення з білого винограду на кілька місяців. Щоб цей рецепт варення мав успіх, вибирайте грона з твердими і хрусткими на укус виноградинами. Такі не розм'якшаться, незважаючи на досить повільне приготування. Вперед! 1 кг винограду помити, зірвати ягоди та розрізати кожну для того, щоб витягти кісточки. Розчиніть цукор і 100 мл води у великій кастрюлі на повільному вогні. Потім додайте виноград, дайте закипіти. Варити на повільному вогні 1 годину. Дістаньте фрукти шумівкою і відкладіть на деякий час. Рідину, що залишилась, доведіть до кипіння і варіть, поки вона не буде золотистого відтінку. Пересипте фрукти назад у кастрюлю. Перед цим не забудьте додати концентрат ванілі, я кладу 5 крапель. Якщо у вас спочатку був стручок ванілі, а не концентрат, його слід варити разом з ягодами для повноцінної передачі аромату. Проваріть всю суміш пару хвилин на середньому вогні. Вимикайте та дайте охолонути. Потім заповніть банки варенням. Смачного!